Ви коли-небудь відчували, що вами маніпулюють через те, що ви бачите в інтернеті? Можливо, ви стали свідком ІПСО. Тож, що таке ІПСО? Це абревіатура від інформаційно-психологічна операція. Уявіть це як сплановану кампанію, розроблену для того, щоб грати на ваших емоціях і думках, змушуючи вас змінити свою поведінку. Ці операції використовують усе від відвертої брехні та пропаганди до перекручування фактів, кібератак та інших психологічних ігор. У таких конфліктах, як війна в Україні, їх використовують, щоб зламати бойовий дух ворога, посіяти хаос у суспільстві або виправдати військові дії. Росія, наприклад, активно використовує ІПСО, намагаючись послабити дух українців. До 2025 року ці тактики вийшли на новий рівень завдяки штучному інтелекту. Тепер вони використовують діпфейки та персоналізовані меми, щоб бути ще потужнішими. Вони поширюються через соцмережі та месенджери, ідеально підлаштовуючись під події в реальному світі. Але ми можемо дати відсіч, перевіряючи факти, підвищуючи свою медіаграмотність та викриваючи пропаганду, ми захищаємо свій розум. Дякуємо за перегляд.